Я, Ніколаєнко Анна, студентка першого курсу, вирішила доповнити газету на тему «Оптичні методи дослідження в біохімії», яку написала Яремій. Зміст даної публікації сподобався мені тому, що в ній коротко і зрозуміло пояснено загальні принципи біохімії, як вона важлива для людства та як проводити різні дослідження для визначення патологій. Сучасна біохімія широко використовує оптичні методи аналізу, зокрема при проведенні клініко-біохімічних досліджень біологічних рідин пацієнтів з метою діагностики захворювань і моніторингу за їх перебігом у процесі медикаментозного лікування. Саме оптичні методи аналізу є найпоширенішими при проведенні клінічних біохімічних досліджень, адже дають можливість ідентифікувати сполуки, які є чутливими індикаторами тих чи інших патологічних станів, визначити їх вміст у біологічних рідинах організму пацієнта. Для мене, як студента медичного університету, буде корисним у подальшому знати принципи спектрофотометрії, яка широко застосовується при вивченні будови і складу різних сполук, для якісного і кількісного аналізу речовин, визначення слідів елементів в металах, сплавах, технічних об'єктах. Також мені сподобалося, що в доповіді згадується колориметричний аналіз, за допомогою якого кількісно визначають уміст переважної більшості біохімічних параметрів сироватки крові й інших біорідин. Наразі біохімічна наука перебуває на новому етапі бурхливого розвитку, зумовленого значним посиленням зв'язків з іншими природничими науками – молекулярною генетикою, біорганічною, біофізичною та супрамолекулярною хімією, біофізикою, а також залучення нових методів технологій клітинної та молекулярної біології. Отже, мені сподобалась публікація, тому що завдяки їй можна зрозуміти, що важливою зброєю формування лікаря медицини є знання з біохімії, які істотно допомагають у діагностиці патологічних процесів, здійсненню моніторингу перебігу та ускладнення хвороб людини. Тому сучасний процес у розвитку медицини неможливий без біохімії.